вісімдесят третій день в Канаді, нуль четверте нуль дев'яте двадцять третє. І сьогодні в мене трошечки інший ракурс, от я на новому кріслі з цінничком. Отак от. Але по порядку. День в мене почався сьогодні, сьогодні понеділок. Сьогодні день в мене почався з дев'ятої ранку. Я наставив будильник на дев'яту ранку і я думав, що встану швидше, але якраз до, доспав до дев'ятої ранку. Проснувся, може, швидше трошечки. Але будильник заграв, я вже встав, собі смачно поїв, попив кави, е, ще щось поробив, походив і не знав, чим зайнятися. Не знав, чим зайнятися і вирішив поїхати на секонд. Е, я хотів купити пательню, основне було мені купити пательню і... та й відпочити. І не, не так на секонд, як мені треба було, як на сервіс. Позаду секонда сервіс. І я вирішив зремонтувати там ті от деталі, які треба, оце прискалка для води і там де, деякі дрібниці. І перше я поїхав на сервіс, закрито, я... і після них я поїхав на секонд. І в перші десять хвилин я знайшов собі ось це бомбезне крісло. Е, зразу я... <laughs> Я маю тапочки. Коли я купив тапочки, шкода, я їх зараз не зробив фотографію. Е, В якомусь із старих відео вони є, теж куплені на секонді, шкіряні такі тапочки. Я їх використовував тода як робочі. Я клав плитку, все там робив, то в тих тапочках я робив, і вони такі от досить зношені, там і клей для плитки на тих тапочках, та й вони не були дуже зручні, дубові такі шкіряні тапки. І я їх взяв в машину. Я зразу перед тим, як на секонд, перезувся в них. Зайшов на секонд, прямо пішов де взуття, взяв собі е, дуже класні кросовки. Вони, звісно, не нові. Асікси, хороша фірма, але от як кросовки взуваються, кросовки для бігу, зразу відчувається зручність. У мене були карімори, багато. В таких кросовках навіть ходити не хочеться. Я в таких кросовках просто бігаю. Я їх зразу взув, тапки пішли на утилізацію, от їхала корзина вже назад, я прям туди тапки кинув і от. Ці кросовки мені будуть в спортзал. Вони, вони вийшли зі мною разом. Зразу буду відкидати то, що цей. Позаду мене то все, що я накупив. І набрав я на двадцять шість шістдесят, але плюс оцей диван. Я за нього заплатив дванадцять доларів, я перший його загрузив в машину, а потім е- оплатив, бо якщо би не вліз. Він дуже огромний, масивний, і я його запхав. Запхав і затрабанив сюди, так як він же тут стоїть. Разом мені вийшло сорок доларів. Нехай буде разом сорок доларів, це з податками, я там може додав пару центів.
Сьогодні я набрав на сорок доларів. До речі, ця футболка, що на мені, вона також е, звітом. Вона мені дуже сподобалась, вона має такі от дірочки. На фото не буде видно. В спортзал або по хаті ходити зручна, як піжама. Мені вона дуже подобається. Оця футболка, крісло. Крісло, от цінник я ще навіть не здирав. п'ять доларів. Та, не, не видно, то не видно. п'ять доларів. Але крісло це з full пакетом. Я он там то собі е, купив за двісті доларів. Ну, я там збив за сто вісімдесят, по-моєму, чи за сто дев'яносто, за сто дев'яносто його взяв. А це коштує п'ять доларів. Ручки піднімаються, оце в бік висувається для більших людей. Я, може, ці ручки відключу, вони просто отут от е, потріскані. Ну і ясно, що воно не дуже гарно виглядає. Я ручки в основному знімаю. Ну, не знаю, чи я ці буду знімати. Підголовник піднімається, в будь-якому положенні блокується. Ричагів, як на космічному кораблі. Три ричага тут, тут один, з другої сторони інші. Воно стільки має режимів, що я, якщо чесно, стільки навіть не бачив. Тут навіть, навіть ось це е, низ того крісла совається, висовується. Блокується спинка в будь-якому положенні. Зараз тільки не переплутати, бо полечу в космос. <laughs> В будь-якому положенні її можна заблокувати. А в тамтому е, дорогому тільки три положення. Саме нижнє, сидяче і середнє. А тут в будь-якому положенні отак сподобалось, заблокував і все. Підголовник собі чуть-чуть підняв, знизу воно має супер мощніший механізм металевий. Тяжке, масивне. От, оце крісло за п'ять доларів для мене. Бо мене мучило, я люблю, коли зручно. В тамтому кріслі старому, е, оце, е, як сидиш, воно нахилене вниз. Я вже вчора думав його поремонтувати. Я знаю як, але немає куска дерева. А, а в цьому кріслі є рычаг, який цим управляє. О, блін, не той. Е, вже показую середній, напевно, що. Так, от опускається вперед, піднім, іменно оцей низ, і опускається назад. І тепер воно зручне. Ну, що можу сказати? Найзручніше крісло, яке я поки що бачив. Навіть руки от лягають і мені зручно на ньому сидіти. Хватить за крісло. З кріслом розібрались. Поїхали далі. Цей коцик, я взяв його в туалет. Це дерево там намальоване, воно по розмірам якраз на всю підлогу. Бо мої руммейти, вони м- Вони постелили там два. Один рушник, а другий такий маленький коцик. І вони хочуть вилазити з душа, там на, на щось ставати. Я люблю в тапки зразу взуватися, але коцик то коцик. І оце якраз підходить. Я ще маю вирізати під унітаз і пф, нема швейної машинки. Мушу знайти швейну машинку, все гарно попрошивати. І буде краще. Це папір, це конверти. Це великі конверти. Зустрівся там з одною українською жінкою. Вона була з дочкою. І дуже приємні люди. Вони тут вже давним-давно, також живуть в хостів. І вона от порадила мені, я забув, я собі записав телефон, на відшкодування мешканцям за от пожари, які тут, що люди дихають поганим повітрям, за сильну жару. І в кінці року відшкодовує держава людям за оці погані справи, що трапляються. І досить велика сума. Вона казала, досить нормальна сума, і оці всі документи треба відправляти в такому великому листі, бо тут треба видрукувати А чотири, копії, там всі доходи, купа інформації. Можливо, цим займусь, побачимо. Оці конвертики взяв. Взяв собі ось такі от штани. А, не дуже видно. Ось такі от штани взяв, вони... Я не люблю за приталених. Ос... А, блін, забув. Основне, по що я їхав, це шорти. Мені треба було спортивні шорти або спортивні штани в спортзал, так як я не мав. Футболок мене достатньо, а от штанів мені треба. І знайшов я. І от взяв собі оці спортивні штани. Взяв собі ось ці штани. Ці штани мені не дуже сподобалися. Я їх забув просто викласти, вони на зріст сто сімдесят сантиметрів. Я маю сто вісімдесят, тож вони мені чуть-чуть маловаті, я їх подарую Румбі. Румба на роботі ходить в таких штанах. І от я собі знайшов класні шорти. Спортивні шорти Under Armour. Я їх знайшов майже наприкінці секонда, вони тягнуться, мій розмір, дуже зручні. І просто шикарніші штани. Under Armour з кишенькою одною, спортивні, матеріал дуже легенький, стрейчовий. Е, ну, синтетика, але якраз спортзал. Плюс ще отакі от шорти. Отакі от шорти, вони були без шнурочка. Тож шнурочків я зняв з інших, з інших штанів, так що, ну, і вони вийшли, ці шнурочки зі мною в кишені. Дрібні речі, то вони зі мною виходять. Взяв собі ось такий от масажер. Це от е, під шию. Ох, воно мені буде масажувати. Я його перевіряв прямо там. З масажером вони дають е, кабель. А от е, з коциками з підігрівом не дають. Сьогодні знову був дуже класний коцик з підігрівом, величезний, двохспальний. І я просив знайти мені, знайти мені дріт, але ніхто не хоче його шукати, їм там не, не цікаво.
Це для телефона в спортзал. Воно от так само вийшло зі мною на руці. Е, таке от досить солідне, не з таких дешевих. Е, лоуфон. Е, мій телефон, якраз для мого телефону, мій телефон з бампером туди влізає. Блокнотик на роботу. Деколи нам треба щось записувати, і я взяв собі блокнотик. Так само ручка, вже зразу до нього буде. І ото на роботу я ручку маю, а блокнотика не завжди. Знайшов рулетку. Рулетку метрову, її ніхто не бере, бо вона, ну, в сантиметрах. Вона в сантиметрах. І десять, вона має десять метрів. І дуже зручна. Made in Germany. Німецька, тому вона в сантиметрах, а не в інчах. І вона мені точно пригодиться для, для інструментів. Поїхали далі. З дрібного, що в мене вийшло, що вийшло зі мною в кишені, то мілочовка, е, скотч по, цілий повністю. Е, моток скотчу, кабель мікро ю ес бі, бо в мене тільки один мікро ю ес бі, а я от вчора ставив наушники на зарядку і треба ще один мати. Гребінь великий. Ставлю собі в ванну. Це тримачі для трубки. Прикручується до стінок і просто зверху закладається трубка. Пригодиться. Скотч. Навіть не скотч, це бинт. Чорний бинт. Такий от собі тайп Канада. Оце, оце скарб. Оце просто скарб. Капсульні, ніхто не любить капсульних кавоварок, бо треба купляти капсули. Прив'язаний зразу до капсул. А ось це багаторазова капсула. Сюди засипається кава, закривається. От тут в капсульній воно спеціальний такий механізм, який пробиває посередині дірку. Отут так зроблено, що нічого не пробивається і знизу так само не пробивається. Сіточка. Засипаю собі каву і йду на роботу. Це от дуже класна штука, я навіть не знав, що таке є. Капсульні кавоварки, у мене на роботі така кавоварка. Це для інструментів. Це для комп'ютера. Поза комп'ютером я кабелі буду прикріпляти, а ось це мені треба, до речі, зараз перевірю. Е, ось ця пляшечка, я її брав до себе в спортзал. Подобаються мені кольори. І в неї ось ця трубка, вона закоротка. Прямо от. Зараз і перевірю, чи ось ця, що я взяв, підійде. Ідеально підходить. Ідеально вона залазить в ту резинку, її мені тільки треба обрізати, я її обріжу максимально низько. І зроблю по бокам прорізи, щоб воду випивати макс повністю. Бо ця до дна не дістає і залишається десь сантиметр води. А ось ця якраз ідеально підходить. От залазить так, як треба. Все зроблю.
Красота. Так як я взяв собі для спортзалу багато чого. І мені попались під руку рукавички. Це Everlast, це спортивна фірма. Рукавички вони одіну. Одну одіну, вона, вони з сіточки, от, видно. Це така сітка з тканини. Вони легесенькі, рука не потіє, а з цієї сторони шкіра. Я ще вчора, коли брав штанги, гантелі, то подумав, ну, треба мені рукавички, бо мозолі, то шкіра натирається, як розігріти. А от в рукавичках отакі от рука... права ліва і ще одна ліва. Шкода, я... вони вже взяли оцей бін, я якраз говорив з працівницею. І дивлюсь, ще одна лежить, хапнув, але вже другу не встиг знайти. Так що в мене буде тільки цей. І ще знайшов ось такі от рукавиці. Е, тут дев'яносто п'ять відсотків шкіри. Тільки оці всякі вставки, це не шкіра, але це мій розмір. Пальці просто мій розмір. Зараз я покажу, як вони виглядають. Я в них ходив там. Отакі от повністю шкіряні і прямо на мою руку. Ну, це воно мені не дуже потрібне, якщо там грушу лупити, ну то тоді так. Але ну, рукавички дуже зручні. Щоб шкіряні рукавиці так зробити на, на мою руку, то треба вгадати. Five, five Glover. Gloves. Five Gloves. Фірма. Класні, дуже класні. Теж можна брати в спортзал, так як вони шкіряні, потужні. Або, ну, або зимою десь машину водити. Ось такі от рукавички. Ті рука... В перших шкіряних рукавичках я виніс диван, загрузив машину, а в других я вийшов прямо через касу і їх навіть не знімав. Ах, взяв собі ось такий от ще один е, коцик. Одіяло. Тут всі по-різному говорять. Воно велике і приємне. Оце от приємне, бо в мене те, що на дивані синє, воно мені не дуже подобається. Воно не таке приємне до тіла, як ось це. Плюс в мене диван такого кольору. Він е, от, з такого матеріалу, що він міняє кольори залежно від... О, дякую. <laughs> Е, залежно від того, в яку сторону його погладиш. Це, це чохол, звісно, він іншого кольору, він такого бежевого. Добре, що на ньому є чохол, оцей чохол треба буде попрати, хоча він і так чистий. Дуже класний диван, він мені обійшовся за дванадцять доларів. Я, я от інтернет переривав, всюди шкіряні, ще щось. Я не люблю шкіру, бо вона опарить, незручно і ну, шкіра то є фігня повна. Має бути тканина. І оце от чохол, який знімається спеціально під цей диван, це максимально класно. І я вже його покажу, як воно працює. О, тут якраз видно.
Lazy. Відкидаються ноги, от кіно дивитись. І плюс воно ще відсовується назад. Це два окремих е, крісла, от два окремих е, ліжка. Це от, вон- вони працюють е, незалежно одне від одного. І складається дуже просто. Тут ногами ходить, защолкнулось і все. Так само оце працює. За дванадцять доларів. Е, то це взяв ще собі, знайшов пательню. Класна пательня, я її забув на кухні, бо я вже її сьогодні тестував. Тефаль, е, вона не з подвійним дном, але й не рівна бляха. Вона має е, додатковий алюміній по кругу, щоб розподіляти тепло, і дуже класно. Тефлон не пошкоджений, е, нічого не пригоріло. Е, Сьогодні вечеряв цими е, дерунами тертими, терта картопля, я дерунами посмажив їх, поїв, задоволений. Пательня суперова, велика, велика пательня, така як має бути. Але ще розкажу, магія. Це диван, це дуже великий диван. Він мені ледве вліз в машину, я його фізично не, не обнімеш. Щоб взяти його зручно занести, то дуже тяжко. І в мене задні, задня кришка багажника, вона не тримається, вона падає. І я приїхав, думаю, піду собі. М, е, Бачив вчора з вікна, в мене просто той смітник з картоном, всяким таким барахлом, в основному там картон. І викинули віник. Віники з довгими палками. Я думаю, візьму йду ту палку, під, підіпру собі дверки, щоб витягнути диван. Пішов, то прямо біля, там, біля машини недалеко. Їх нема. Але я знайшов там ось ці штуки. Е, саме зручніше нести велику техніку, це її обв'язати. Ось це така от, е, воно лі-, велика ліпучка, ось тут величезна, оце це ліпучка, вона заклеєна. І е, от така от е, дір... Я не знаю, для чого ось це використовувалось, але для мене воно пішло як... Я зачепив за, за диван, одне і друге, одів, і можна нести як рюкзак, але мені треба було взяти його перед собою. І я взяв його перед собою, він дуже тяжкий. Там знизу металева конструкція, дуже тяжкий, його інакше не затягнеш. Я от не знав, як його затягну, але я, ну, я знав, що його затягну. І оця штучка просто, ну, дві шлейки, що я зробив з рюкзак і затягнув його до хати, на другий поверх. Через задні двері, все по сходах, добре, що там були перила, сам себе підтягував. Ну, штука невідкладна, як таке можна було знайти? Фантастика. От так от. І воно мені дуже допомогло. І так само вчора, е, вчора я їхав до церкви і планував після церкви піти в тренажерний зал.
І на службі я сижу, коли вже Ксьондз розказує посеред служби історію, і він зачіпає тему, ну от я десь подумав тільки про спортзал, він зачіпає тему, що от люди, які ходять в джим, говорять англійською і про спортзал. Я просто в шоці був. Ну, думаю, щоб в церкві людина говорила про спортзал. І я після того пішов в спортзал, задоволений. Зараз така от кріпатура, все болить. Ну, не так, щоб все сильно боліло, але чую, що цей. Завтра я піду обов'язково в спортзал. Це все мені треба буде попрати. Завтра я за... З... Три пральних машинки будуть в мене. Якщо, ну, у нас там їх шість для персоналу. Дві вежі, дві мають по три пральні машинки, по три сушарки. Так що три я займаю зразу. Приїду швидше, щоб Румба не зайняв, бо він теж вже навчився, він вже все пере на роботі. Отак, кріслом задоволений, все дуже чудово. Вчора я розказував, як перетнув кордон, а сьогодні добавлю. В Україні можна мати два закордонних паспорта. І якщо от чоловікам, то я би рекомендував зробити другий закордонний паспорт. Я зробив так. Е, по-перше, два плюса. На кордоні там немає ніяких віз, нічого немає. Він просто біометричний паспорт. І є право перетину на тридцять, на, там, на дев'яносто днів. І все. І на кордоні українські прикордонники не бачать, що там якась канадська віза, віза ще кудись, чи ще, чи це і просто чистий паспорт людина собі зробила і їде за кордон там на закупи. В основному було на закупи. Або в гості, але якщо в гості, то треба додаткову інформацію, коли є гроші. Саме простіше це на закупи. Їду в Бедронку і назад, і все. Показав там п'ятсот доларів і мені хватає. І фактично вони не мають до чого продати. Не мали. Зараз я не знаю, закони міняються і все міняється. І другий плюс закордонного паспорта, він робиться на десять років. В основному старі паспорта, вони вже трошечки зношені, термін в них підходить. Моєму паспорту тільки три роки старому залишилось, в якому віза канадська. І якщо закінчиться, за три роки я собі паспорт канадський не зроблю. Піар може, але паспорт ні, громадянство я не зроблю. І мені прийшлось би міняти український паспорт тут за гроші. Тож в Україні зробити український паспорт, я зробив його не терміновим. І мені вийшло, вийшло вісімсот гривень. Терміновий щось дві тисячі гривень. Але якщо розумієш, що ти не виїдеш швидше, ніж за місяць, то нема сенсу робити терміновий. Вони роблять, ну, все міняється. Мені зробили за місяць.
І бажано перекласти всі документи на англійську мову. Бо тут прийдеться перекладати, один знайомий перекладав за п'ятсот доларів. п'ятсот доларів заплатив за переклад цих документів. Їх треба відправляти в Едмонтон, і, ну, якщо з Калгарі. Отаке от. Бажано підготуватись, бо це серйозний крок. Виїзд за, за кордон. Я знав, що я виїжджаю сюди назавжди. І... І все. Гарні сьогодні закупи, гарний сьогодні день. І що, зараз я це все буду сортувати, що прати, що не прати. Диваном я сильно задоволений, крісло комп'ютерне є, повністю кімнату ще не покажу, бо е, не, не знайшов ще тумбочки. Ще от маю знайти собі от тумбочку, подібну на ось цю, що в мене зараз тут стоїть. Але хочу чорну, чорну ікеївську. Вони випадають в інтернеті час від часу. Хочу низеньку. На рівні стола, щоб воно мені не закривало екран проектора. А сьогодні я обов'язково це кріселко протестую, подивлюсь якесь кіно. Візьму пиво, маю ще пиво, чіпси. Бо вчора я собі включив кіно, але взяв молоко. Взяв, випив два стакана молока з кексом. Смачно. От сьогодні буде пиво з чіпсами, так як має бути. Все, двадцять дві хвилини, просто капець. До зустрічі.